Лиш в Україні, у моєму краї, є стільки дивовижної краси, а навесні так соловей співає, є тільки дива срібної краси. А символ краю – це верба калина, і золотом виблискують поля. Тому і мова наша солов'їна така чарівна, як сама земля, і паляниця в нас на рушникові, а рушники квітками зацвіли.
Жарт в нас і танці пречудові, а люди завжди з добром ішли. Її з любов'ю в серці і миру всім бажали, несли гостинці і людське тепло, і про любов пісні свої співали, щоб розуміння поміж всіх жило. Тому і будьмо людяні і щирі, несемо нашу мову у світи, живемо між людьми у дружбі й миру, а щастя всім нам сонечко світи.